Домонтович, Доктор Серафікус. Розділ шостий. Вер була донькою поміщика, присяжного повіреного. Свого часу, за студентських років, її батько побував на засланні, і культ давніх народовольських традицій надавав влаштованому і врівноваженому побуту в родині Ельснерів деякого відтінку колись перенесеної офіри і виконаного громадського обов'язку. З роками прийшли байдужість і спокій, і батько Вер, не без матеріальної для себе користі і не без апломбу, дещо, правда, метушливого і безладного, використовував ці згадки про свою революційну діяльність юнацьких років, щоб оточити себе тепер ореолом поваги й авторитету. Вступивши після закінчення гімназії на курси, Вер змінила свою гімназіальну брунатну сукню з чорним фартушком на суворий синій з високим англійським комірцем костюм. Купила довгий лінований зошит у чорній цератовій обгортці. На стіл у своїй кімнаті поставила гіпсового Толстого, а на стінці повісила довгобородого інтелектуального Драгоманова в застебнутому сурдуті з його виглядом протестантського пастора. Це все далеко менше говорило про її власні вподобання, як про невиразний вигук розпливчастих уяв про студентів і курсисток. Деякий час після вступу вона навіть носила пенсне в оправі із чорним шнурком. І не тому знов-таки, що вона потребувала носити його, але головним чином з почуття стилю, як деяку алегорію або символ. Вона хотіла мати вигляд дівчини серйозної, заглибленої в себе і незалежної. Вона вступила на курси з думками, що склалися в неї про студентів з оповідань батька. Курси й університет в її уяві малювались величезною конспіративною організацією змовників. Вона мріяла про долю Софії Перовської та Віри Фігнер. Вона бачила себе на розі вулиці в схвильованому чеканні губернаторської карети. Так промайнуть на мить пара коней, широка борода кучера, чорний лак каретного передка, в дзеркальному склі червоний лацкан сірої генеральської шинелі і в короткому замаху, змаху руки розметене, розтрощене, знищене все.
Але на курсах Вер досить швидко впевнилась, що все це аж ніяк не відповідало ані атмосфері, ані оточенню. Її уява про університет і курси показалася хибною. В ці роки між двох революцій у студентській масі панували асоціальні настрої, що знаходили в собі вияв для переважної більшості в цілковитій відсутності будь-яких духових інтересів. Пасивна відсутність будь-яких переконань, психічна астенія. Студентська маса в своєму складі була аморфна, дезорієнтована, малокультурна. Курсистки читали графа Аморі, Вербіцьку, Брешка-Брешковського, у кращому разі Винниченка, Андрєєва і Купріна. Інтелектуальний рівень був дуже низький. Кіно, театр мініатюр, для студентів карти, пулька в преферанс, пиво, для, куси... для курсисток флірт, недотепні дотипи, пісні, пікніки, кава і тістечка у Франсуа або Самадені. Державі потрібні були урядовці. Студенти готувалися стати урядовцями. Згодом, в роки війни, чимала частина їх потрапила за мобілізацією до війська. Вони обороняли державу і своє право бути урядовцями в ній. Вер не раз приходила скаржитись батькові. Ти був щасливіший. А батько, посміхаючись викришеними з юнацьких років від цинги зубами, казав: «Можливо, доню». Для обдарованішої, інтелектуально розвиненішої і духовно активнішої меншості прапором став філологізм, рафіноване культурництво, олександрізм. Гасло культури заступило гасло революції. Книжка Барб'є де Ревільї про Джорджа Брамеля і дендізм зробилась Євангелією молоді і пушкініанство модою для всіх. Вер швидко закинула геть своє пенсе, пенсне в оправі й чорний шнурок до нього і виклала волосся в манері тридцятих років в стилі Онєгінської Тетяни. Як на жіночих портретах Карла Брюллова та малюнках Шевченка, з буклями, що як рамка оточували витягнений овал її обличчя. Саме в ці роки Павло Филипович працював над своєю книгою про Баратинського.
Єгор Нарбут з коротенькими бакенбардами на рожевих щоках прогулювався в зеленому онегінському фраку по вулицях Петербурга. А Миша Алексєєв читав Максиму Рильському кавказьке оповідання Марлінського. Вер перекладала з французької Верлена, стежила за Аполлоном, і грабарівська історія мистецтва, особливо том, присвячений архітектурі, став її настільною книгою. Захоплення бароко входило як обов'язковий складовий елемент у світогляд Вер та її приятелів. Весняна прогулянка в теплий березневий день оберталась в паломницьку мандрівку по барокових, до барокових пам'яток Києва сімнадцятого-вісімнадцятого віків. Блакитне небо, голі дерева, мереживо барокових вигинів, білі хмарки і втома від прогулянки пішки з Печерського через Поділ до Кирилівської церкви. Вер була знайома з Кроном, Павлом Ковжуном та Марком Басаргом. Адже з київської вистави «Кольцо» тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року Марко Басарг починав свою берлінсько-паризько-нью-йоркську кар'єру експресіоніста. Вер ненавиділа інтелігенцію, парламентаризм, лібералізм, слова про поступ, прогрес, еволюціонізм, ідеали добра і гуманістичної добрості. Падіння Перемишля її не схвилювало. Під дев'яте вересня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року в щоденнику Вер, Вер записувала в щоденнику не почуття, а лише думки з приводу прочитаних книжок. Занотовано. Лібералізм у Росії зі своєю боязкою інтелігентською громадськістю знав лише малих богів, місцево шанованих, хатніх богів, богів пенатного значення. Лібералізмові бракувало стилю. Злиденність, сірість, зубожилість, розпливчастість – чи вважаємо це за стиль? Білінського, Михайловського, Добролюбова і Писарєва ми ж ушановуємо ім'ям героїв. Лев Толстой засудив Наполеона як актора, що грав всесвітню комедію, і ствердив Кутузова, що під час Бородинського бою їв курку. В Росії завжди їли курку під час бородінських боїв. Цією самою кутузовською куркою вигодовано російську відсталість. Російські вояки під час війни воювали проти гармат багнетами. Хіба не Толстой заповів як вищу мудрість війни їсти курку під час боїв? А хіба не їли? Як провести межу, що відокремлює нездарність і зраду російського бюрократизму від так званого російського генія?
Коли Толстой пише «Я живу добре, три роки не читав і тепер не читаю жодної газети», чи не мусимо ми радіти? Він, ми, ми, він. Аполлонові Григор'єву вона віддавала перевагу перед Білінським і протопопові Авакумові перед Михайловським. Сімнадцятий рік Вер стріла лівою з лівих. В революції їй подобався максималізм, і з усіх гасел найбільше гасло заперечення, що було б абсолютним. В революцію вона входила через скитів. Вона головувала на сходах курсисток, виступала з промовами. На вирватих, на вирваних із зошита сторінках квапливо накидувала великими літерами проекти резолюцій. Щоправда, цього її ентузіазму вистачило тільки на дуже короткий час, не більше як на кілька місяців. Горохвяний хліб, хмурі будні, свист гарматнів, що проносилися над дахом будинку, нічна стрілянина, коли місто опинялось у владі пітьми, і кожен будинок ставав самотнім островом, одрізаним від цілого світу. Вартування в парадному коло дверей, забитих дошками. Усе це гнітило, вселяло почуття непевності й утоми. Імперія агонізувала. На вулицях міста валялись трупи коней. То тут, то там виникали самосуди. Здичавілі пси зграями бігали по порожніх пішоходах. До університету почали приймати жінок. Восени сімнадцятого року Вер з курсів перейшла в університет. Серце стигло в попелі зимових присмеркових днів. Горохвяний хліб був крихкий і мав солодкий присмак. Революція переставала бути забавкою для естетів. Дзвінким і широким, як крок караулу, словом «командантур», написаним чорними літерами на рівно виструганій дошці, яку повісили проти міської думи над входом до дворянського зібрання, зібрання, тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік ствердив для революції перепочинок. Літо вісімнадцятого року принесло білий хліб, ясність і спокій, звичайний усталений лад, сонце, пляж, Курбасів молодий театр з Кляйстом і Шекспіром, Бібабо з Агнівцевим, роздягнену леду, леду Анатоля Каменського, віденську оперетку. Втікачі з Петербурга й Москви переповнили Хрещатик, каварні Франсуа і Семадені, алеї Купецького саду. Київ став галасливий, людний, безтурботний. Чорна біржа простяглася від Інститутської до цирку на Миколаївській.
Двір, сенат, синод, міністри, титули й ордени відновлювали ілюзії реставрованого Петербурга на берегах Дніпра. Восени вісімнадцятого року Вер була однією з тих, що натовпом молоді вийшли з університету повстати і розбігтися. Знов спалахнула раптом на мить колишня мрія про Віру Фігнер. Спалахнула і згасла, щоб більше ніколи не прокидатись. Тоді прийшли голодні роки. Місто вмирало. Брук вулиць заріс травою, трамваї перестали ходити, крамниці стояли з вибитим склом вікон, з вітринами, забитими дошками. Більшість знайомих роз'їхалася з міста, тікали вчителювати на село, доти ніколи не вчителювавши, працювати на цукроварнях і лісових розробках бухгалтерами, доти ні, ніколи не бачивши, що таке рахівниця і гросбух. Меншість лишалась у голодному тихому місті і вивчала тонку науку пайкології, вагаючись між соцзабесівськими дитбудинками, Дніпросоюзом та воєнкоматівськими закладами. Вер пов'язала головою, голову хусточкою і пішла працювати на фабрику. Вона працювала коло верстата і перекладала Верлена. Працюючи коло верстата, вона не відчула себе робітницею. Свою роботу на фабриці вона усвідомлювала як службу. Блок у своїй, у свій скитський період навчав слухати революцію, але не навчав робити її. Вер скористувалася з першої нагоди, щоб од верстата повернутися знов до письмового стола. Життя Вер, її революційність, її праця, її ентузіазм, кохання і навіть шлюб – усе це було лише силуетом іншого, щільного, живого життя. Плаский обрис із чорного паперу на білому паспорту. Життя проходило повз неї. Року тисяча дев'ятсот двадцять другого Вер вийшла заміж за лікаря. Навіщо вона вийшла заміж? З кохання? Можливо, що деякою мірою це було й так. Їй імпонував цей літній, грузький, великий чоловік з важкими темними повіками у зморшках і зіркими очима степового хижака.
Певніше, однак, вона вийшла за нього тільки з почуття втоми й байдужості, тому що це створювало для неї якийсь вихід. За два роки згодом вони розійшлися. Знов-таки не тому, що посварилися або обридли один одному. Це вийшло само собою. Року тисяча дев'ятсот двадцять четвертого він застав, дістав запрошення в Харків до Інституту дослідження мозку. Він не дуже настоював, щоб дружина переїздила з ним до Харкова, а Вер не проявляла особливого бажання жити далі вкупі. Це був один із сучасних шлюбів, коли жінка жила в одному місті, а чоловік в іншому. Наявність помешкання в Києві і брак помешкання в Харкові були достатнім аргументом, щоб жити нарізно. Вер іноді приїздила до чоловіка в Харків, а він іноді на кілька днів у Київ. Він зустрічав її на двірці з квітами, водив у театр і, проводжаючи, клав на столик у купе м'якого вагона велику коробку шоколаду. Залізничний квиток, коробка шоколаду, щомісячний грошовий переказ поштою і лист од Вер з повідомленням про одержання грошей зі стандартним приписом «Цілую твоя» доводили Вер, що вона заміжня. Вони не приятелювали з чоловіком, але й не ворогували. Були одночасно одружені, байдужі і чужі. Життя складалося з уривків, з початків чогось, що ніколи не ставало завершеним, з планів, досвідів і проєктів, що їх вона ніколи не намагалася здійснити. Вер сиділа з Корвином у фоє кіна, чекаючи на початок сеансу. Вер казала Корвинові: «Колись я працювала коло верстата. Це було давно, дуже давно. Я вчилася деякий час у балетній студії. Навіщо? Може, лише на те, щоб кинути. Я вийшла заміж. Заміж я вийшла за чоловіка млявого й коректного. Він мешкає в іншому місті і приїздить разів два протягом року на кілька днів. Я знаю англійську мову, перекладаю Джека Лондона і Джозефа Конрада на українську. Коли б на мій смак я не перекладала б ані того, ані того, бо ані той, ані той мені аж ніяк не подобаються. Те, що я роблю переклади, це дає мені можливість жити на власні кошти. Чого варте це все?
Після паузи Вер додала: «Я хожу в кіно. Я роблю це, щоб бачити потім сни. Ви, Корвене, певно, не вмієте настроювати себе на сни, ні? А я вмію. У мене є цікавий задум для повісті. Описати не сам роман перипетії кохання, а лише ті сни, що їх бачать закохані. Сни повторюються. Вони лейтмотивні, і мотиви снів заступають зміни й подробиці любовних пригод. Це був би надзвичайно цікавий роман. Корвен не зрозумів Вер. Він не знав ніяких повторених снів, а ті сни, що повторювались, не мали жодного сенсу. На відповідь Корвен зробив невиразний жест. Проти них, коло протилежної стінки фоє, за столом сидів Горбань у чорному сурдуті, з білим високим комірцем і чорною, пишною, пов'язаною бантом з крепу краваткою. У нього було бліде, гостре обличчя рахітика й довгі вчепливі руки, руки мавпи. З чорного паперу, наклеюючи на біле паспарту, він вирізав силуети. Корвен запропонував Вер замовити горбан, Горбаневі вирізати її силует. Вирізуючи з паперу силуетний портрет Вер, оперуючи ножицями, папером і швидкими довгими пальцями, Горбань говорив: «Ножиці слухняні, як олівець. Вони досконаліші від олівця і пензля. Я волію користуватись краще з ножиць, як з олівця. Ножиці психологічніші. Вони як продовження пальців. Це скульптура, поєднана з малюнком. Вирізати з паперу силуетний профіль жіночого обличчя – це відчувати насолоду. В профілях деяких жінок є дивовижна гармонійність. Я здобуваю фізичну втіху, коли мої пальці повторюють з м'якою й лагідною рівністю вигин підборіддя, губ, носа, чола й голови. Мистецтво силуету, мистецтво єдиної цільної лінії умовне й обмежене. Воно легке і разом з тим важке. Але перемагаючи його умовну обмеженість, іноді відчуваєш радісну сподіванку, що створено шедевр. Горбань наклеїв на біле паспарту темний силует Вер і, підвівшися з глибоким уклоном, в який були вкладені нині вже забуті форми поваги, він з особливо вишуканою чемністю простяг Вер зроблений портрет. От грошей митець відмовився. Я мав приємність вирізати ваш профіль. Я відчув от того втіху. Я вдячний вам. Дозвольте ж мені, як митцеві, цю маленьку примху та прийміть від мене невеличкий подарунок.